Школа — це місце, де відбувається не лише інтелектуальне, а й емоційне та психологічне становище дитини. Саме тут можна отримати перший і дуже болючий досвід булінгу. Сьогодні ми завітаємо до Одеського ліцею номер 111 та дізнаємося, що ж таке булінг. Доброго дня, у вас є хвилинка?
Так.
Це невеличке опитування. Як ви гадаєте, що таке булінг?
Булінг – це приниження людини групою людей, яке може призвести до великих психологічних проблем.
Добре, дякую за відповідь. Гарного дня.
Ознаки булінгу: наявний кривдник та потерпілий. При знущанні присутні спостерігачі. Потерпілому спричинена психічна або фізична шкода, систематичні знущання.
Можна я задати ще одне запитання? Так. Добре, які види булінгу ви знаєте?
Види булінгу є фізичний, словесний, соціальний та кібербулінг.
Добре, дякую за відповідь. Гарного дня.
Доброго дня, це невеличке опитування. Можна, будь ласка, відповісти на одне запитання?
Так, вже ж.
Як ви відноситеся до булінгу?
До булінгу вже ж негативно, тому що це жахлива ситуація, коли трапляється таке в класі. Відразу потрібно розуміти причину такої ситуації, з ким трапилася сварка або некомфортні обставини, та зрозуміти, як з цієї ситуації найкраще вийти.
Дякую за відповідь. Гарного дня. Можна, будь ласка, задати вам одне запитання?
Так, звісно.
Чим відрізняється булінг від сварки?
В ситуації з булінгу беруть участь три сторони: ті, кого булять, ті, хто булять, та ті, хто спостерігає та нічого з цим не роблять.
Дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
У булінгу бере участь три групи дітей: агресор, спостерігачі, жертва.
Можна задати вам, будь ласка, одне запитання?
Так.
Як ви відреагуєте, якщо побачите, що когось булять?
Якщо я побачу, що когось булять, я підійду до цього чоловіка, спитаю, нащо ти його булиш. Якщо він мене проігнорує, я піду розкажу все це класному керівнику.
Дякую за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Як протидіяти булінгу? Не реагуйте емоційно. Агресія або гнів лише підсилять дії кривдника. Уникайте кривдників, розпізнайте їх і тримайтеся осторонь. Постій за себе, відповідайте впевнено, але без агресії. Не залишайтеся на самоті, проводьте час з друзями чи однолітками. Допомагайте іншим. Якщо ви бачите булінг, втручайтеся або знайдіть того, хто може допомогти.
Доброго дня, можна задати у вас запитання?
Добрий день, можна.
Добре, як ви гадаєте, як можна виховати дітей, щоб уникнути булінгу?
Ну, я можу поділитися тільки власним досвідом. Він у мене великий. По-перше, я завжди виховую в дітях ставлення таке до себе, якби вони хотіли ставитися, щоб до них ставилися.
Намагаюся ніколи не критикувати дітей за їх зовнішній вигляд, імідж, вибір зачіски чи чогось іншого з зовнішнього вигляду. Дотримуюсь правил етикету і намагаюся, щоб діти дотримувалися правил етикету. І завжди шукаю компроміс між дітьми.
Добре, дякую за відповідь. Гарного дня.
Як зрозуміти, що вашу дитину піддають цькуванню?
Головна порада для батьків – бути більш уважними до проявів булінгу. Якщо ваша дитина стала замкнутою, вигадує приводи, щоб не йти до школи, погано вчиться, то поговоріть з нею. Дайте зрозуміти, що вам можна довіряти, що ви не будете її засуджувати за те, що вона стала жертвою булінгу.
У відео ми розповсюджили таку тему, як булінг.
Ми розповсюджили для цього, щоб людина, яка підвергалася булінгу, могла не стримувати свої проблеми та не соромилася їх розповсюджувати. Ми проти булінгу.
Ми проти булінгу. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу. До побачення.
До побачення.